Як розвити свій особистий бренд, щоб тебе на вулиці впізнавали, щоб купували у тебе товар, а не в когось іншого, щоб ти в своїй ніші був один і єдиний, тому що всі ніші свободні, немає конкуренції, немає конкуренції в блогерстві, немає конкуренції в товарах. Просто потрібно вперто йти до своєї цілі і продавати. Як же ж продавати, як розвивати медійність та свій особистий бренд? Є одна порада. У мене на даний час я хочу завести такий марафон, уже завела. З сьогоднішнього дня, з десятого березня, знімаю відео, і хто хоче приєднатися до цього марафону, ви просто щодня знімаєте відео, чесно, без при... якихось там придумок, скільки зняли, скільки на, наприклад, я сьогодні, це вже сімдесят друге чи третє відео, і відмічаємо один одного, я вас, ви мене, і підтверджуємо те, що ми є учасники цього марафону. Що нам це дає? Це розвивається медійність, піднімається більше. Тобто з кожним відео вас більше і більше людей впізнає. От ви зверніть увагу на статистику, якщо ви подивитеся, наприклад, по Інстаграму дуже хорошо дивитися, там іде, наприклад, не є читачами. дев'яносто відсотків дивляться відео не читачі, тобто не підписники. Розумієте? Підписників ви збираєте. Спасибо вам усім, що приєднуєтеся. Це хорошо, це якби для галочки дуже приємно кожному блогеру, що в нього велика кількість підписників. Але охвати мають величезне значення на даний час в даному двадцять п'ятому році. Тому, хто хоче прийняти участь в моєму марафоні, пишіть в коментарях, я приймаю участь і знімайте відео, відмічайте мене в співавторство в Інстаграмі і на всіх інших платформах відмітка. Go! Вперед! Купити мої товари, пишіть в особисті повідомлення.